Вітаю вас, шановні інтернет-глядачі. Сьогоднішній випуск розпочну із світової події. Зустріч президентів з нагоди, я скажу звичною українською термінологією, введення в експлуатацію після відновлення та реконструкції собору Паризької Богоматері. Я не буду обговорювати міжнародні теми, а зупинюсь на двох моментах, які проєктуються на Волині. Президент Франції Еммануель Макрон напередодні відкриття сказав: «Ми обіцяли це зробити за п'ять років у межах запланованого бюджету, ми це зробили». А тепер про Луцьк. Реконструкція пам'ятки місцевого значення колишнього кінотеатру «Батьківщина», що поруч із міською радою. Її відновлюють за гроші ООН і з незначним співфінансуванням міської ради. Пропоную вашій увазі коментар Ігоря Поліщука Суспільному телебаченню з цього приводу. двісті тисяч євро була попередня цифра, але ми маємо зробити так, аби це приміщення було функціональним. Чи буде використано двадцять п'ять мільйонів гривень, зараз сказати неможливо. Це буде видно, коли ми завершимо будівництво і будемо бачити повністю кошторис, додав міський голова. Ці слова яскраво підкреслюють ставлення теперішньої міської влади до грошей, як європейських, так і луцького бюджету. Після відкриття собору солідне американське видання New York Post розкритикувало стиль одягу нашого президента. Мовляв, усі в ділових урочистих костюмах, а він у світшоті, слаксах, грубих черевиках і куртці у стилі мілітарі. Володимир Зеленський обрав такий стиль як символ воюючої країни і, гадаю, змінить його одразу після того, як перестануть стріляти. А от різноманітні чиновники місцевого масштабу, що символізують їхні футболки, светри та пом'яті штани? Мабуть, теж фронт, тільки фронт боротьби з корупцією, де більшість з них регулярно потрапляє у полон. Це, звісно, метафора, але, відверто кажучи, мені страшенно не подобається, коли місцеві чинуші на численних урочистостях ігнорують діловий стиль державного службовця. Таким чином вони демонструють зневагу до своїх роботодавців, тобто нас з вами. Єдине, що порадувало в цій темі, як був вбраний луцький міський голова Поліщук під час візиту до Німеччини. Принаймні, хоч стилем ми були схожі на європейців. Далі про безкінечну совдепію та черствий бюрократизм у ставленні до тих, хто ціною власного життя та здоров'я захищав нас в цілому та обласних чиновників зокрема. Я про вітання начальника військової адміністрації воїнів Волині з Днем Збройних сил України. Після кількох казенних фраз їм вручають грамоти та подяки, які насправді нічого не варті. І не лише тому, що такі ж папірці вручають на День працівників Ж К Г чи сільського господарства, а тому, що вони дешевші навіть за папір, на якому їх надрукували.
Не можна так ставитись до наших захисників та захисниць. Ні морального, ні юридичного права на це чиновники не мають. Але це звичний бюрократичний підхід. До прикладу, чергова нарада в ОДА, точніше зустріч із сім'ями військовослужбовців. Цитата голови ОВА Івана Рудницького. Зустрівшись з рідними військових, почув, що часто сім'ям захисників не вистачає підтримки у вирішенні їхніх проблем у громадах, де вони проживають. Знаєте, що різануло вухо? Слово «їхніх». Насправді мало б звучати «наших проблем», але влада, як завжди, перекладає облаштування ветеранського життя на самих захисників. Спочатку вони беруть їх радниками, щоб краще чути і бачити проблеми, ніби попри молодий вік не добачають і не дочувають. А потім взагалі створюють департамент ветеранської політики, як у Луцьку, який у цій системі влади не зможе, бо так вона трошки по-дебільному сформована, ефективно працювати. Я був би радий помилятися, але відтепер всі питання ветеранської політики будуть сконцентровані на рівні і в межах цього департаменту, а мають бути на рівні голови міста, області та держави. І як завжди на підтвердження цих висновків факти, які озвучили жителі Каменя-Каширського під час зустрічі з головою ОДА. Цитата із сайту обласної адміністрації. На зустрічі звучали питання забезпечення житлом та дровами, належне влаштування загиблих у війні та медичне обслуговування ветеранів. І як ці проблеми має вирішити департамент ветеранської політики. І ще одне, як цинічно і водночас страшно звучить питання, що люди на початку зими у нас на Волині у двадцять першому столітті мають проблеми з дровами. Здається, це і є реальна оцінка роботи місцевої влади в цілому. І на завершення про ще один орган влади, як вони люблять себе називати, найвищий представницький. Якщо подивитися сайт обласної ради, то за винятком кількох сесій, які по факту нічого не вирішують, на підготовку і проведення яких потрачено декілька днів, вони нічого не робили. Абсолютно. За три роки війни жодного притомного рішення для ветеранів, їхніх сімей чи переселенців. Але ж ці перелічені категорії людей – це теж платники податків, за рахунок яких обласна рада існує з величезним апаратом і такими ж зарплатами. Тому вихід для ветеранів я бачу таким: активно цікавитися політикою та брати участь у місцевих виборах. На сьогодні все. Гарних вам новин!